Штормові пориви вітру і похолодання. Синоптики попередили українців про складні погодні умови на вихідних. Кажуть, у більшості областей варто очікувати сніг. А які температурні показники підготувала нам погода на найближчі дні? Дивіться далі в матеріалі TSN.UA. На вихідних в Україні знову можна буде відчути зимову прохолоду. Впродовж найближчих днів посиляться морози. Також буде сильний рвучкий вітер, місцями сніг. А вже за кілька днів прийде потепління, яке не буде довгим. Про це повідомила синоптик Наталка Діденко.
Вдень у суботу в західних та північних областях мінус 1, мінус 3 градуси. У центральних областях та на сході від 1 морозу до 2 тепла. У південній частині плюс 2, плюс 7 градусів. Повсюди періодично 4 січня випадатиме мокрий сніг, на півдні з дощем.
У ніч на неділю в Україні вже передбачається мінус 4, мінус 9 градусів, а вдень 5 січня 0,3 градуси морозу. На півдні 0,3 градуси тепла. У неділю в більшості областей України опадів не очікується. Лише надвечір 5 січня у Карпатах та на Закарпатті піде сніг.
Важлива деталь. У суботу передбачається в Україні сильний вітер західного та північно-західного напрямків. У Києві субота буде вітряною до штормових поривів, краще побути вдома за можливості. З періодичним мокрим снігом. Вночі мінус 1, мінус 3 градуси, вдень близько 1 морозу. Погода 4 січня некомфортна, бо сильний вітер по відчуттях знизить температуру повітря до мінус 5, мінус 8 градусів. У неділю в Києві без істотних опадів вітер вгомониться, але ще похолоднішає. Вночі мінус 4, мінус 7 градусів, вдень 0,2 градуси морозу.
Із 6 січня в Україні очікується потепління, а потім з 11 січня знову похолоднішає. Під час похолодання не перемерзайте, відкладіть великі енергозатратні роботи на період 6-10 січня. У суботу синоптики все ж радять посидіти вдома, а у неділю можна вибратися погуляти. Як бачимо, впродовж вихідних зима де-не-де радуватиме українців снігом, місцями з налипанням. Саме такі погодні умови часто стають причиною дорожньо-транспортних пригод. Безпека поїздок по снігу часто залежить не стільки від оснащення автомобіля, скільки від того, як водій керує ним. Але слід визнати, якщо водій не буде коїти грубих помилок, сучасна машина вивезе його з багатьох складних ситуацій. Той сніг, який уже трохи позаважав вам у повітрі, обмежуючи видимість, тепер лежить на дорозі і заважає колесам триматись за асфальт. Відштовхуватись від нього і повертати вліво-вправо там, де треба. При тому сніг, який лежить на дорозі, є кількох видів. По-перше, свіжий, пухкий, по-друге, старий, уже перемелений колесами. І по-третє, мокрий, перемішаний з водою. На нього ще кажуть шуга чи снігова каша. Всі три ускладнюють керування машиною. На додачу перші два можуть приховувати під собою відверту кригу. Йдеться в матеріалі РБК Україна. За довгі роки зимової експлуатації водійське співтовариство виробило такі прийоми снігової безпеки.
Все треба робити плавно: збільшувати та зменшувати оберти двигуна, повертати кермо, тиснути зчеплення та гальмувати. Все потрібно робити без різких рухів, тому що, по-перше, сніг може ховати під собою лід, а по-друге, при різких маневрах колеса можуть закопатися глибше, машина забуксує або застрягне. Намагайтеся їхати з рівномірною швидкістю, не зловживаючи грою акселератором. Небезпека на будь-якому снігу у тому, що ведучі колеса при зміні обертів можуть легко забуксувати або зірватись у занос. З тієї ж причини не варто зайвий раз зупинятись. Усуньте всі джерела звуку в салоні, музику, вентилятор обігрівача, розмови пасажирів. Це допоможе вам почути, коли оберти двигуна втратять синхронність з швидкістю руху, що є першою ознакою буксування. Якщо вчасно не помітити початок буксування, машина або засяде в снігу, або потрапить у занос. Сказане не стосується моделей з безступінчастим варіатором CVT. А нарешті автоматів на складних ділянках з глибоким снігом краще зафіксувати одну передачу.
Наступна порада – рушати максимально акуратно. Можливо, використовуйте для цього другу передачу. На автоматах використовуйте примусове увімкнення другої передачі або режим W – Winter – зима. Інакше машина може забуксувати чи заритися. Якщо ж ви забуксували, не тисніть на газ. Негайно припиняйте буксування, аби під колесами не утворилися лунки. Плавно рушаючи, розкачайте автомобіль вперед-назад, вмикаючи то першу, то задню передачу. Накотавши таким чином чисту доріжку колію довжиною з пів метри, розганяйтеся по ній і виїжджайте вперед чи назад. Намети снігу долайте з ходу, але будьте певні при тому, що по той бік снігової перешкоди немає жодної небезпеки, бо зупинитися там відразу навряд чи вдасться. І уникайте долати намети та кучугури колесами однієї сторони, тільки лівими чи тільки правими. На швидкості в'їжджайте в сніг тільки обома сторонами відразу, інакше машину може розвернути.
Рух по засніженій і слизькій дорозі часто потребує підвищеної уваги, певної реакції кермом та педалями. Тому варто особливо подбати про зручності для водія. Встановіть комфортну температуру, забезпечте прозорість вікон, зніміть важкий та громіздкий зимовий одяг. Так вам буде простіше помічати небезпеку, легше кермувати і переносити ноги з педалі на педаль, сприймати коливання кузова та аудіоформацію про роботу силового агрегату та коліс.
Тим часом фахівці Українського гідрометцентру повідомили, що січень буде теплішим за норму на 1,5-2 градуси. Це досить помітно як для зимового місяця. Середня температура повітря передбачається 0,3 градуси морозу. На Закарпатті, в Криму, Одеській та Херсонській областях 0,2 тепла. У грудні середня температура повітря була близькою до норми і коливалася від мінус 4 градусів до плюс 2 тепла. Тобто січень прогнозується на 3-4 градуси холоднішим, ніж грудень. Як розповіла TSN.ua керівниця відділу метеорологічних прогнозів Укргідрометцентру Наталія Голеня, опади можливі лише через 4-5 днів після початку року.
Початок січня буде в Україні теплим, температура повітря 1,6 градусів тепла, на півдні до плюс 8, говорить Наталія Голеня. З 4-5 січня прийдуть атмосферні фронти з північного заходу і півночі, які принесуть прохолодне повітря. Температура знизиться до від'ємної 0,6 градусів морозу. Можливі тумани, мряка, невеликий сніг. Надалі протягом місяця будуть коливання від тепла до холоду, але з перевагою плюсових температур, бо прогнози дають перевищення температурного фону до 1,5-2 градусів понад норму.
Наталія Голеня наголосила, що довгострокові прогнози не показують у січні навіть 10-15 градусів морозів, а абсолютний мінімум у 42 градуси морозу був востаннє понад 20 років тому. Не повинно бути цього року сильних снігопадів, завірюх та інших погодних катаклізмів. За даними багаторічних спостережень, абсолютний мінімум температури повітря у січні становить 41 градус морозу, Луганська і Черкаська області, на півдні Криму мінус 22. Абсолютний максимум температури 18 градусів тепла, у Криму 21 градус тепла.
Для порівняння, у грудні абсолютний мінімум температури повітря 32 градуси морозу, в Карпатах мінус 38, абсолютний максимум температури 18 градусів тепла, на півдні Криму до плюс 25 градусів. Тобто січень завжди холодніший за грудень.
Місячна кількість опадів очікується 32-79 мм, що в межах норми. Приблизно така ж кількість опадів була і в листопаді, і в грудні. Однак у січні це буде не дощ, а сніг. І якщо 1 міліметр опадів – це приблизно 1 сантиметр снігу, який щойно випав, то матимемо у середньому по країні 3,8 сантиметрів снігового покриву. Втім, очевидно, що у північних регіонах і в горах снігу має бути значно більше, на півдні менше. Не виключено, що там зима у січні виявиться безсніжною. Узагальнений прогноз погодних сайтів показує, що січень в Україні очікується помірно холодним і зі снігопадами, інколи сильними. За регіонами погода помітно відрізнятиметься. Часом у центральних і західних областях буде більш зимно, ніж у північних та східних. Але новий рік скрізь почнеться однаково, без морозів. Перші дні січня температура прогнозується додатньою – 3-6 градусів тепла, подекуди і вище. А яка погода більше до вподоби вам? Напишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал TSN і тисніть вподобайки.